Миром Господу помолімся. Господи, помилуй.
Слава Ісусу Христу! Мило приємно сьогодні з усіма вами зустрітися. Ми говоримо про молитву. І коли кожного з нас можемо запитати, що є молитва, кожен з нас може відповісти щось інше. Так само кожен з нас має якісь різні досвіди молитви. Але остаточно це молитва, це є зустріч. Зустріч з Богом. А в зустрічі нашій, людській зустрічі, коли ми зустрічаємося з людьми, найголовніше те, що ми розмовляємо з людьми. Тому остаточно молитва – це наша розмова з Богом. І тому, коли ми говоримо про молитву, маємо себе запитати, чи дійсно я розмовляю з Богом? Чи дійсно наша молитва є часом розмови з Господом? А що це є розмова? Розмова – це не є монолог. Наш часом може виглядати так молитва, що я там завчив якусь молитву або щось прочитав, відтарабанив і все. Це не є молитва. Це може бути мантра, це може бути якась традиція, звичай, але це не є розмова з Богом. Що є в розмові найважливіше? Два елементи. Один елемент ми говоримо, інший елемент ми слухаємо. І коли хотів би сказати найперше про слухання, ми не вміємо слухати. Погляньте, в розмовах з іншими людьми ми не можемо дочекатися, як хтось закінчить говорити, бо ми от нас вже трясе, ми вже хочемо сказати. Чому ми перебиваємо? Ну, бо ми не готові вислухати людину. Остаточно, коли дивитися на наші розмови з іншими, це більше виглядає на монолог. Ми хочемо виговоритись, ми хочемо щось сказати, а ми не готові почути, що інша людина мені говорить. І це, я думаю, дуже важливо, от попробуємо над собою спостерігати, як ми розмовляємо з іншим. І ми зауважимо, що дійсно це не є розмова, ми хочемо просто сказати щось, виговорити, когось переконати. Ми не чуємо інших. В часі богослуженнях ми часто повторяємо слова «будьмо уважні». Тому треба бути дуже уважними, як ми розмовляємо з іншими. Почути, що вони хочуть сказати. Почути, що вони нам промовляють. І коли ми поговоримо про молитву, це так само. Це розмова з Богом. І тому в молитві дуже важливо слухати, що Бог хоче нам сказати. Не тільки щось йому говорити, але послухати. Найперше, коли ми приступаємо до молитви, важливо просто сісти в тиші перед Богом.
Усвідомити, хто є Господь, всемогучий Творець всього невидимого, той, який дав мені буття, той, який мене притримує при бутті, той, який терпить мене дотепер, любить повсякчас. І інші думки в нас можуть різні з'явитися. Але важливо посидіти в тиші, послухати Господа. І також, коли ми молимося, промовляємо ті чи інші слова з молитослова, з молитовника, вечірня, утрення. Важливо слухати, бо Бог завжди щось нам хоче сказати через ті чи інші слова. Бог з великої любові до кожного з нас щось нам хоче сказати і має нам сказати. Лиш би ми були готові почути. Він завжди щось готовий мені сказати. Він завжди щось хоче мені сказати. І тому в молитві дуже важливо в цій розмові слухати Господа, почути Його. В Старому Заповіті пригадуємо ці найзнаменитіші слова «Слухай, Ізраїлю». Тому в розмовах між людьми, а тим паче в молитві, в розмові з Богом, дуже важливо слухати. Але також розмова – це щось можемо сказати. Бо знаємо, що часто в розмові є такі люди, яким не говорять. Ну, нам якось, ми тоді навіть незручно, хочемо їх якось розрухати, що вони щось сказали. Ну, і тому Бог хоче щось, щоб ми в молитві щось сказали йому. Є важливо читати ті чи інші молитви, бо це є досвід Бога, який пережили ті чи інші особи, і вони в тих чи інших молитвах цей свій досвід закарбували, записали. І тому, коли ми читаємо ті чи інші молитви, ми можемо повертатися до їхнього досвіду Бога і самі особисто здобувати цей досвід. Але, однако, дуже є важливо самому Богу щось сказати. Ми завжди щось можемо казати. І так як в часі того, як ми вчимо іншу мову, спочатку говоримо слова, потім якісь там слова зв'язуємо, фрази, потім воно більш стає гладше. Так само і ми маємо сказати щось Богові. Може деколи це бути одне слово. Сказати: Боже, мене це болить. Можемо сказати Богові, що мене хтось нервує. Можемо сказати Богові, як казав Ісус Христос: Отче, забери від мене цю чашу. Дуже важливо от саме бути автентичним перед Богом. Не грати якусь роль. Ми граємо дуже багато ролей. Тому Бог хоче почути від нас, що я йому хочу сказати, що хочу я йому промовити. Що для мене важливо? Попросити благословення на сьогоднішній день. Попросити Бога, щоб Бог був в тій чи іншій зустрічі зі мною, яка буде сьогодні. Попросити Бога світла на ту чи іншу життєву ситуацію. Це я не маю розв'язки, чи я є в кризі. У Бога є розв'язки, рішення на все. Тому маємо сказати Богові, порозмовляти з ним в молитві. Тому молитва – це є розмова з Богом, де Бог щось говорить мені, і я щось говорю Господеві.